Сенат Сполучених Штатів проголосував розглянути проект закону про імміграційну реформу, що у разі схвалення на всіх рівнях відкриє шлях до громадянства одинадцяти мільйонам нелегальних іммігрантів. Проблема людей, на яких покладається економіка, але які не мають права на проживання та роботу у США, назрівала давно. Вирішити її не вистачало політичної волі. Однак на законодавців тисне суспільство, яке останнім часом ставиться до реформи позитивно. Узаконити статус нелегалів закликають навіть релігійні організації.
Raise your hands. Raise your voice.
Підніміть питання імміграційної реформи.
Now, go and do it.
Ця група монахинь подорожує автобусом по країні, пропагуючи проведення реформи імміграційної системи. Минулого року вони показали свою політичну міць, провівши подібну кампанію проти бюджетного плану республіканців. Сестра Сімон Кемпбелл розповідає, що учасниці цієї акції закликають легалізувати мільйони іммігрантів, які перебувають в країні без офіційного права на проживання та роботу.
We must step back.
Ми повинні припинити залякування. Демократія не може спиратися на страх. Ми повинні відкрити очі і подивитися на наше минуле, яке таке чудове завдяки саме іммігрантам.
Ці католицькі монахині особисто знайомі з проблемою, адже чимало прихожан церков, в яких вони служать, нелегальні іммігранти, на плечі яких покладається значна частина економіки країни.
We also see
Ми бачимо вклад іммігрантів у наше суспільство. Бачимо, як вони тяжко працюють на найбільш важких роботах.
the pathway to citizenship.
Католики не єдині, хто закликає до проведення імміграційної реформи. Ідею підтримують також, як правило, консервативно налаштовані євангелісти.
He'll put the sheep on the right.
Вони навіть організували активну кампанію за реформування імміграційного законодавства, у рамках якої запустили соціальну рекламу на телебаченні.
I was a stranger, and you welcomed me.
Священник Самуель Родрігес розповідає, що тридцять-сорок відсотків прихожан іспаномовних церков, як правило, іммігранти-нелегали.
So deporting eleven million people may very well be deporting the, the Hispanic church, which in essence, at the end of the day, looking at the conversion rates, we may very well be deporting the future of American Christianity.
Депортація одинадцяти мільйонів людей означатиме вивезення іспаномовної церкви, що врешті-решт, якщо подивитися на тенденцію сьогодення, може означати депортацію американського християнства.
Народжена у Сполучених Штатах молодь все менше приєднується до релігійних організацій, тож церковні лідери покладають надію на іммігрантів. Щоправда, експерти, такі як Марк Тулей з Консервативного інституту релігії та демократії, сумніваються, що підтримка реформи збільшить кількість прихожан у християнських церквах.
I'm a skeptic in terms of thinking that because some white evangelicals speak out on behalf of a legalization process for immigrants, that therefore immigrants are going to be attracted to their churches.
Я скептично на це дивлюсь. Не думаю, що лише тому, що деякі білі євангелісти виступають за легалізацію нелегалів, останні прийдуть до їх церков.
Однак підтримка євангелістів та католиків надзвичайно важлива для успіху імміграційної реформи, адже це перша і друга за кількістю віруючих церкви у США.